Було два зелених олівця, а Оленки жодного. От і Оленка попросила Катю: "Дай мені зеленого олівця". А Катя їй і каже: "Спитаю у мами". Наступного дня приходять обидві дівчинки. Ну що, дозволила мама? А Катя зітхнула і каже: "Мама то дозволила, а от у брата я не запитала". Ну тоді добре, спитай ще і у брата. Приходить Катя наступного дня, запитує Оленка: "Ну що, дозволив брат?" Брат то дозволив, але я боюся, зламаєш то олівця. Я обережненько, обіцяє Оленка. Дивись, не підстругуй олівець, в рот не бери, сильно не натискай та багато не малюй. Мені, каже Оленка, тільки листочки на деревах намалювати та травичку зелену. Це багато, каже Катя, а сама брови хмурить та лице недовольне зробила. Оленка подивилася та й відійшла, не взяла олівець. А Катя здивувалася та побігла за нею. Чого ж ти, бери? Не треба, відповідає Оленка. На уроці вчитель запитує: "А чому в тебе, Оленка, на деревах листя синє? Олівця зеленого не було. А чому ж ти своєї подружки не взяла?" Оленка мовчить. А Катя почервоніла, як рак, і каже: "Я й давала, а вона не брала". Подивився вчитель на обох дівчаток і каже: "Треба так давати, щоб можна було взяти".
Так, молодці.